Це вже моє третє відео у форматі BookTok і вас вже 54 підписники. Я вам дуже-дуже дякую. Чи мали ви колись друга по листуванню? В житті ви ніколи не бачились, але можете довірити один одному абсолютно все. Коли Раєн навчалася у п'ятому класі, вчителі випадково поставили її у листування з таким самим п'ятикласником Мішою. Міша не знав, як виглядає Раєн, а Раєн не знала, як виглядає Міша. Вони дружили 7 років. В такій особливій їх дружбі було всього лиш три правила. Перше – ніколи не шукати один одного в соцмережах. Друге – жодних фотографій. Та третє – жодних телефонних дзвінків. Після багатьох років дружби, на жаль, все зламалося. Міша вирішив порушити домовленості та побачив Раєн. Ви, напевно, хочете, щоб я сказала, що це було кохання з першого погляду, да? Ні. Він зненавидив її всією душею. Цитую: «Коли в твоїй голівці збереться все докупи, ти будеш мене ненавидити». Хлопець перестав писати Раєн, але дівчина не розуміла, що сталося, куди пропав її найліпший друг, з яким вона пережила найтяжкіші моменти дорослішання, якому вона могла довірити абсолютно все. В один момент він просто зник. Раєн ладна на все, щоб повернути друга. Та чи потрібно це Міші? Читай у книзі «Панк 57» від авторки Пенелопа Дуглас. Та пиши мені в коментарях, чи читала ти цю книгу раніше та свій відгук.